Уявіть собі рослину, яка народжується в найчистіших куточках планети. Рослину, що дуже ефективно і швидко допомагає боротися з кашлем, зміцнює імунітет і є основою багатьох ліків. І це не казка чи легенда, це ісландський мох. Розкажу, як наша сім'я використовує ісландський мох для лікування кашлю, як просто готується відвар і поділюся секретом вибору якісного свіжого ісландського моху. Чому саме я розказую про ісландський мох? Це тому, що я вже протягом приблизно десяти років успішно лікую відваром ісландського моху кашель у себе та сина. Кашель, який просто зникає за декілька днів. Я кажу мох, хоча насправді це просто назва ісландський мох, а по суті це лишайник, такий собі вдалий симбіоз водорості та грибів. Також має назву цетрарія. Цей маленький дар природи росте у скандинавських країнах, на Кавказі, Карпатах та навіть у Поліссі, але лише там, де немає забруднення, де ідеальна екологічна чистота, і ніколи не виросте там, де забруднене повітря. Ісландський мох використовують як у народній, так і в традиційній медицині. З нього виготовляють сиропи від кашлю та багато інших ліків, проте основний напрямок дії від кашлю. Лікує вірусні та бактеріальні захворювання. Має антибактеріальні та протизапальні властивості. Діє також як природній антибіотик і подавляє бактерії, котрі викликають захворювання, і разом з тим зміцнює імунну систему. Але якщо лікар вже призначив курс антибіотиків, краще тоді паралельно мох не приймати. Спочатку закінчити назначений лікарем курс антибіотику, почекати ще хоча б день чи декілька днів та почати приймати відвар ісландського моху. Та ще додати можна щось м'яке, щоб відновити мікрофлору після синтетичного антибіотику, котрий призначав лікар. Це може бути календула, реп'яшок, ромашка, таволга. В більшості випадків ісландський мох допомагає достатньо швидко справитися з затяжним кашлем, навіть у тих випадках, коли не допомогли багато інших лікарських препаратів. Це стосується як кашлю, що виник від вірусного захворювання, так і кашлю, котрий виник на фоні застуди, астми, бронхіту, пневмонії. Допомагає і при різних захворюваннях дихальних шляхів – гаймориті, ларингіті, трахеїті, тонзилітах та навіть при туберкульозі. Взагалі основна дія ісландського моху муколітична – розріджувати мокротиння. В основному найбільш дієвий при сухих кашлях. Якщо кашель мокрий, вважається, що лікування ісландським мохом може посилити і так виражені слизові виділення і трохи в цьому плані ускладнити ситуацію з виділеннями, хоча чинить антибактеріальний та протизапальний ефект на організм так чи інакше. Аналогів даній рослині просто майже немає через вміст уснінової кислоти, якої практично ні в яких рослинах немає. Зараз покажу, як готую відвар, проте продовжуйте дивитися відео, бо далі я покажу, як ще відрізнити свіжий мох від старого та якими властивостями ще наділений даний чудо-мох і чим же корисний для організму та при яких проблемах допомагає. А також згадаю про протипоказання та застереження. Одразу хочу зауважити, що в даному відео я поділюся нашим досвідом лікування кашлю відваром ісландського моху та розкажу цікаві та корисні факти та цікаві особливості даної рослини.
Проте це суто наш досвід, і хоч ісландський мох має чисельні позитивні відгуки про його дію та властивості, все ж мушу зауважити, що потрібно спочатку радитися з вашим лікарем перед початком вживання даного продукту, оскільки кожен організм достатньо індивідуальний та має свої особливості, та краще проводити будь-яке лікування під наглядом вашого лікаря та консультуватися з ним. А ми продовжимо. Тож, як я готую відвар ісландського моху? Не заливаю одразу гарячою водою, замочую жменьку грам двадцять, він дуже легенький, подивіться, скільки його йде на двадцять грам. Дуже багато. Тож замочую жменьку грам двадцять у звичайній холодній воді, на трошки, щоб оживити його. Якщо замочити на годину-дві, частково відійде гіркота. Можна не замочувати так надовго, але буде гіркіше. Якщо вам не бажана зайва гіркота по якимось причинам, чи дитина не може випити гірке, можна замочувати в соді. Одна чайна ложка соди на один літр води. Замочувати, щоб прибрати гіркоту. Я ніколи в соді не замочую, і я, і син без проблем можемо випити гіркий відвар. Виливаю воду, промиваю, можна порізати як на салат, я не ріжу зазвичай. Та знову заливаю водою, приблизно один літр води, можна менше, не суттєво. Ставлю на невеликий вогонь та доводжу до кипіння. Хвилинку проварюю і виключаю. Можна не проварювати, просто довести до кипіння. Настоюю десь годинку, можна менше. Через годину проціджую, поки ще теплий. Не бажано готувати відвар наперед. Готую на один день, не зберігаю. Мию каструльку одразу, бо дуже пристає, і якщо не помити одразу, доведеться посуд знову замочувати. П'ю одну третю або півстакана теплим за п'ятнадцять хвилин до їжі три-чотири рази на день. Пити рекомендують від двох тижнів до одного місяця, потім перерва в один місяць і можна продовжувати. Але зазвичай діє одразу на другий, третій день, і мені ніколи не доводилося пити його більше навіть ніж один тиждень. Можна додавати мед, щоб було приємно пити, якщо на мед немає алергії чи протипоказань. Також для більшого протизапального ефекту можна пити разом з відваром чи чаєм ромашки, реп'яшка, таволги, наприклад, що вам краще по властивостям та по смаку. Також я знаю, що дуже багато людей готують ісландський мох на молоці та мають гарний ефект також. В молоці кип'ятять п'ять хвилин на повільному вогні, тридцять хвилин настоюють, проціджують, приймають від трьох столових ложок до одної третьої стакана три рази на день до їжі. Але я на молоці не пробувала, робила відвар всі ці роки лише на воді. При кашлі зазвичай дитині та собі роблю тепле молоко на ніч з медом та маслом какао окремо. Якось мох ніколи з молоком не готувала. Звикла окремо мох і окремо молоко на ніч з маслом какао. Як і обіцяла, показую, як відрізнити свіжий мох від старого. Оскільки вживати можна лише свіжий мох, ну і старий, звичайно ж, не має, не дає такого лікувального ефекту, як свіжий. Під свіжим мохом я маю на увазі сушений, проте свіжого збору.
Щоб переконатися, що мох свіжий і зберіг свої властивості, потрібно замочити його у воді. Якщо він швидко стає зеленим, розправляється, типу оживає, то пахне лісом та трошки може грибами, це гарний знак, він свіжий. А якщо колір залишається таким коричневим, бежевим і мох не оживає, не зеленіє, а просто пахне сіном, краще обирати інший. І такий мох не заварювати і не вживати. Ось на даних кадрах я зняла, як оживає мох, як він розпрямляється, як він зеленіє в реальному часі. Це відбувається дуже швидко, тобто перевірити ви можете дуже швидко, заливши його просто холодною водою і потім проаналізувати, чи він свіжий, чи він уже старого збору і його не потрібно пити. На жаль, такі теж продають. Купити ісландський мох взагалі не проблема в аптеках чи онлайн, але пам'ятайте, обирайте тільки якісний продукт. Купувати краще у перевірених продавців, лише свіжого збору. Краще не зберігати мох більше двох років. Подрібнений мох, такий можуть продавати в аптеках, наприклад, має ще менший термін зберігання та придатності, ніж цілий, неподрібнений, тобто менше, ніж два роки зберігання. Якщо замовляєте в інтернеті, майте на увазі, що ісландський мох сам по собі дуже-дуже легесенький і через це має достатньо великий об'єм. Якщо ви замовили цілий кілограм, майте на увазі, що ви отримаєте ось стільки моху. Подивіться, тут я на стіл висипала замовлений один кілограм моху. Це вистачить на дуже-дуже довго, тому вам в прямому сенсі один кілограм прийде майже пів мішка моху. Тому я би рекомендувала замовляти меншими або маленькими порціями на сезон, наприклад. Скільки там вам може знадобитися? Ну, грам двісті, може п'ятсот. Його дуже надовго хватає, і краще потім пити свіжий і купити свіжий, ніж пити старий минулорічний на наступний рік. Мені, наприклад, недавно подарували пачечку моху, і він виявляється достатньо старим і пахне реально сіном. Ось я його вам для порівняння тут і показала в порівнянні зі свіжим. Хоча вказано було, що свіжий і збір цього року. Тому будьте обережні, коли купуєте коричневий, почернілий мох вже не такий дієвий, можливо, взагалі не дієвий, і не потрібно його взагалі вживати. Краще обрати інший. Тому я рекомендую взяти невеличку кількість моху, затестити його вдома та потім піти вже на більш більшу партію. При яких ще проблемах ісландський мох чи цетрарія також застосовують, окрім кашлю? Мох також п'ють, коли потрібно підняти рівень йоду в організмі. Він допомагає при депресії і покращує сон. Також полегшує алергію, і алергія навіть з часом затухає. Допомагає при варикозі, болях у шлунку, язвах, запаленнях ясен та інших захворюваннях ротової порожнини. При стоматиті можна полоскати.
Приймають також, щоб відновити сили після перенесених травм, хвороб, очищує печінку, допомагає при серцево-судинних захворюваннях, при деяких захворюваннях кишково-шлункового тракту. Також має протирвотний ефект, допомагає при хронічній затяжній тошноті, яка з часом має полегшуватися. Ісландський мох активно використовують в косметології. Можна пити при схудненні, якщо є зайва вага, багато зайвої води в організмі. Саме ось ця гіркота ісландського моху дозволяє контролювати і утримувати вагу. Давайте поговоримо про мінуси ісландського моху, протипоказання, застереження. Ефект від ісландського моху зазвичай діє одразу, на перший, другий, третій день. Для деякого проценту людей дія проявляється пізніше, наприклад, через тиждень, але в будь-якому випадку йде відразу накопичувальний ефект. Кажуть, що може підвищувати апетит. З протипоказань це непереносимість продукту, алергія на нього, чутливість, протипоказано після операції на кишківнику та шлунку. Якщо багато пити, то може навпаки в деяких випадках з'явитися тошнота. Хоч і не рекомендується вагітним, проте чомусь ефективно допомагає при токсикозі під час вагітності. Вважається, що вагітним жінкам та дітям протипоказаний, проте можете проконсультуватися зі своїм лікарем та якщо лікар порадить, спробувати вживати відвар спочатку невеличкими порціями. Якщо ви взагалі ніколи раніше не пили відвар ісландського моху, радять пробувати вживати самими маленькими порціями, дивитися, як реагує організм, як переносить, пробувати потрошку збільшувати, потім до стакану. Своєму сину я почала давати відвар ісландського моху ще коли йому було декілька років. Як тільки бачу симптоми застуди чи кашель, одразу даю свіжоприготовлений відвар пару разів на день, та за декілька днів кашлю як і не було. Даю приблизно по одній третій стакана йому. І знову ж таки, можна проконсультуватися з лікарем, і якщо ваш лікар дозволить вашій дитині спробувати маленькими дозами, дивитися, розпочинати з самих маленьких порцій і доводити порції до не більше, ніж однієї третьої від дози дорослого. А взагалі його в хліб додають, це їстівний продукт. Вживали раніше в їжу, додавали у випічку, тому я сміливо почала ним лікуватися, як тільки дізналася про даний продукт, та почала успішно також ним лікувати сина. І зараз просто не уявляю, як би я могла швидко та ефективно вилікуватися та вилікувати рідних без ісландського моху. Ісландський мох – це не просто про лікування, це про магію природи.